Так, всіх вітаємо. Знову герой нашої програми. Будемо що робити, будемо знімати. Герой нашої програми сорокушка. Колись, обіцяю, колись, не знаю коли, я не знаю який термін. Ми все зробимо і повороти, все робило. Колись зробимо нормально. Все на ходу, бачимо, кабіну поламали, ми так скакали, били його, вижимали все, що можна. Газ в полік, як то кажуть. Що ми сьогодні чіпляємо? Чіпляємо культиватор, він тут у нас теж поцвів. Не знаю, вже скільки часу він там проржавів, вже в землю вріс. От, треба трошки пробігтися, поля на зиму не орані, нічого ми не зробили, не підготовили. Навіть є такі поля, що у нас солома не збірана. Чіпляємо культиватор і йдемо в поле. В принципі, йому той культиватор нічого не значить. Бачимо, пильничка вже немає, вже люфт тут. Ай-яй-яй. Коли ставили нові пильники, нові пальчики, все робили. Парад каже, треба шкворня знов завтулювати. Ну, є коротше кому нього робити. Хоча так, як для себе, то ще й воно довго вистачить. Так, щось десь протікає. Пішли в поле. Грунт у нас дуже легенький. Піщано такий підзолистий, дуже легенький. Тому що весна, воно не висохло, на зиму ми не обробили нічого. Воно так трошки вросло. Але культиватор може трошки нас, як то кажуть, врятує ситуацію. Той тракторець тільки підняв цілини свого часу. Ну, правда, на легких землях. Мали плуг одеський і польський плуг. Польський, якщо торфяничок у нас м'який, щось таке орати, він добре справляється. А якщо піднімати цілину, дерно одеський, він, як таке, на всі випадки життя. Насос поганий на гідравліку, рульове тяжке. Треба буде міняти.
Все, такий коротенький сюжет сьогодні. Пишіть свої думки. Всім до зустрічі.